Такі приклади, які можуть бути на З Н О, вже такі логарифмічними виразами. Треба знайти, спростити логарифмічний вираз. Завдання таке, так? А що ми будемо робити тут? Ну, перше, за властивістю тут буде корінь з трьох плюс вісім. Отут. Тут давайте подумаємо. Корінь з трьох мінус вісім у квадраті. Ми знаємо, це буде корінь з трьох мінус вісім у квадраті. Це те саме, що вісім мінус корінь з трьох у квадраті. Навіщо це нам? Тому що ми зараз будемо що робити? За властивостями логарифма оцю двійку можна сюди перенести, так? Але ми знаємо також, що за властивостями там у нас має, має бути корінь з трьох мінус вісім додатнє, так? Оце, оцей вираз має бути додатнім. А корінь з трьох мінус вісім, ми розуміємо, воно не додатнє, воно від'ємне. Тому я отак його написав, і тоді, якщо я двійку сюди виношу, щоб не писати модуль, то буде вісім мінус корінь з трьох. І дев'ять це три в квадраті. Тобто три в степені квадрат, квадрат сюди виноситься, там буде одна друга. Давайте я це оце розпишу. Тобто це буде три логарифм, як я сказав, три в квадраті це одна друга. Тут я сказав, щоб не модуль не писати, вісім мінус корінь з трьох. Двійка йде наперед, дві других, нічого не буде. За властивістю, ну, тут три і тут три, буде вісім мінус корінь з трьох. Ну, давайте тепер я запишу. Тут буде що в мене? Корінь з трьох плюс вісім, дорівнює, так? Мінус. Тут залишається вісім мінус корінь з трьох. Тобто віднімаю мінус вісім і плюс корінь з трьох. Ну, тому що мінус стоїть перед дужками. вісім і вісім взаємознищується, буде два коріння з трьох у квадраті, так? Тобто буде два коріння з трьох у квадраті. два в квадраті чотири, корінь з трьох в квадраті три. чотири на три дванадцять. Тобто виходить дванадцять. Виходить дванадцять. Ну, це такі приклади, скажу, не, не, не простенькі. Тут головне знати всі.